Вітаю вас, любі малята та шановні батьки! Ми з вами продовжуємо наш комплекс пальчикових вправ. Шановні батьки, зверніть, будь ласка, увагу, що ми не просто вивчаємо з дітками вірші на пам'ять, але ми і намагаємося нашими ручками відтворювати кожне слово, яке ми з вами вимовляємо. Це дуже складно вивчити, завчити віршик, виразно його розповісти і показати ручками ті рухи, які ми намагаємось з вами відтворити. Отож, нова пальчикова вправа. Прослухайте, будь ласка. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Приготували наші ручки і, будь ласка, намагайтеся вимовляти ті звуки, які ми з вами вчили, ставили і їх вірно вимовляли. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Зверніть, будь ласка, увагу, що ми намагаємося віршиком показати наші рухи, наші вправи. Тож, пробуємо ще раз. Я біжу, біжу по гаю, я метелика спіймаю, а метелик не схотів, геть від мене полетів. Чіткість вимови залежить від розуміння дітей, що вони вимовляють. Зверніть, будь ласка, на ваш екран. Сьогодні ми з вами продовжуємо співвідношення слів іменника і прийменника. Ми вчимося створювати словосполучення, диференціюючи шиплячі звуки. Отож, будьте, будь ласка, уважні. Жовта шляпа, жовта груша, жовтий соняшник, жовта машина, жовтий кошик, жовте кошеня, жовті штани, жовті ножиці.
Шановні батьки, зверніть, будь ласка, увагу, що в цій вправі ми вчимося з дітками використовувати рід слів. Якщо це слова жіночого роду, яке в них буде закінчення? Якщо це слова середнього роду або чоловічого, в них міняється закінчення: жовтий, жовта, жовте. Ми привчаємо діток вірно у своїй мові використовувати закінчення кожного роду, до якого вони співвідносяться. Грайтеся, навчайтеся, ви молодці!